Сьогодні ми їдемо шістдесят кілометрів, щоб з'їсти доброї шаурми. Йдемо замовляти. То є і плов.
Звичайно.
Реально добра шаурма. Як виглядає шаурма всередині? Доїдаємо шаурму, чекаємо на плов. На плов чекаємо. До такого плову я вже знімлю шапку, от реально. Погляньте просто, який плов. Я не знаю, як його їсти поки що, тому що я хочу на нього дивитись поки що, а не їсти. Погляньте. То є картина. То є справжня картина. Давайте почнемо з м'яса. М'якесеньке м'ясо. То є він. Це є справжній плов. Це не каша, це є справжній плов. Поглянь, який він розсип. Поглянь. Як він розсипається. М. Я не маю слів. Це дуже смачно, друзі, серйозно. Шаурма зайшла на ура. Але плов також, напевно, зайде. Це дуже-дуже смачно. Дуже. М'ясо. М'ясо м'яке-м'яке. Якщо чесно, спочатку я думав, що я не з'їм шаурму і оцей плов. Шаурми вже нема. І я так відчуваю, що я ще і цей плов повністю з'їм. А як лишати таку смакоту? Поясніть мені, як це залишити на тарілці? Це нереально. Марія Романівна мені пише, що я вас не годую, що я не годую оператора. То таке, то таке можна писати? Я не годую оператора. Оператор ледве з'їв пів шаурми. <laughs> І плов у нас не один на двох, оператор має свій плов, погляньте. Так що давайте не будемо. Без цього, як плов, оператор?
Смачний.
Що смачно, то смачно, що казати.
Смачно, то смачно, так.
Їмо. Висновок твердий, як ніколи. Я можу щиро, без ніякої брехні заявити, що це, можливо, най- найкращий плов, який я їв, це однозначно. Він дуже смачний. Плов такий, як має бути. І це просто топова шаурма, реально. Ми коли їхали сюди, я ще мав сумніви, чи вартувало воно того всього, чи їхати скільки кілометрів, щоб з'їсти. Е, взагалі на шаурму ми їхали, навіть не знали, що плов тут ще є. Але коли ми от зараз сидимо і їмо це все, я розумію, що це дійсно було немарно. Тому я рекомендую оце, е, оцю брек-шаурму, якщо будете їхати на Буковель, на Яремче, повертайте в Білі Ослави, це буквально десять хвилин їзди. І я даю гарантію, що ви будете задоволені на всі тисячу відсотків. Я доїдаю, всім смачного.